Пронто, пронто, мої кохані. Що або хто скоро проявиться в вашому житті, думайте про себе. Імператор, ура, ура, пишіть, хто хоче імператора, імператор. Дівчата, імператор – це дуже крутий чувак. Але якщо ви не вмієте відстоювати свої особисті кордони, то він може зробити з вас рабиню, рабу і всі ваші кордони поламати. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви вже можете вибирати себе, імператор – це круто. Ще у когось імператор йде людина, яка може вирішувати якісь питання, які у вас постали. Можливо, це вас начальник, або ви звертались до якоїсь людини з якимось запитанням. І що він, цей імператор? Він тут, дівчата, щось він в очікуванні в якомусь. Так, башня, бо все рухнуло в одну мить. І колесо фортуни. Ну що, дівчата, тут у вас є імператор, який хоче з вами поновити відносини по колесу фортуни. Тобто він очікує, не знаю, можливо, вашого прояву. Ви знаєте цього чоловіка. 100%, тому що була башня, якось все рухнуло в одну мить. І він хоче з вами поновити відносини. А ще про цього імператора. Він матеріально забезпечений, стоїть твердо на ногах. Аркан мир, дівчат, він може бути дуже далеко від вас, він може подорожувати по всьому світу або жити в іншій країні. І він тут чекає від вас прояву. Нормальний чувак, феєчки, марафон 11 днів чудес з картами Таро. Певний процент від марафону йде на ЗСУ і на допомогу безпритульним тваринам. Тому зробіть карму в свої добрі справи. Крім того, що я вам розкажу, як здійснити 4 ваших бажання. П'яте – це буде планетарна перемога України. Дівчата, тут він щось кудись їздить, кудись їде. Людина така не сидить на місці. Так і що? Що він проявить до моєї феєчки? Аркан Сонце. Він проявить, я правильно розумію? Дивіться, він тут може до вас приїхати, як сонечко, сказати, що я здійсню всі твої бажання. Чи так це? Тут хтось пішов з відносин кохаючи, так, кожен пішов своїм шляхом. Людина зараз стоїть на вибору шляху, і так що він хоче насправді з моєю феєчкою мати? Ну що він хоче? Він хоче, щоб ви задовольнили його емоційно, щоб він оце сидів і розумів, що так, емоційно задоволений на 100%. А що він хоче феєчці дати? Тут він каже, що ви могли довго чекати, він хоче вам дати вже результат, на який ви зачекалися. Так, але він багато хитрував, маніпулював і обманював, і десятка чаш. Він каже, буду любити тебе так, як ти того заслуговуєш.